Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив, що блокуватиме вступ України до Євросоюзу, поки не буде вирішено питання ексгумації тіл і пам'яті жертв Волинської трагедії. Він визнав, що у президента Польщі, утім, думка інша. Анджей Дуда заявляв, що той, хто буде блокувати вступ України до Є С, є частиною політики Путіна. Раніше цього тижня Український інститут національної пам'яті повідомив, що уже наступного року планує провести пошук останків жертв Волинської трагедії. У Польщі це назвали кроком у правильному напрямку, але наголосили, хочуть бачити не заяви, а конкретні дії. Наскільки історичні суперечки між Польщею та Україною можуть позначитися на військовій допомозі зараз і на євроатлантичних прагненнях України у майбутньому? Про це поговоримо із Богданом Цюпином, який досліджує цю тему. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, то у чому суть цієї суперечки і чому для Польщі так важливо, щоб Україна провела ексгумацію тіл жертв Волинської трагедії?
Йдеться про досить широке коло історичних суперечок між Україною та Польщею, чи між певними колами в Україні та Польщі. І події на Волині в часи Другої світової війни, приблизно тисяча дев'ятсот сорок третьому році, це такі найбільш гучні, чи ті, які лежать на поверхні. Насправді, у Польщі говорять також про е, інші е, суперечки, чи радше різні погляди на міжетнічні конфлікти на землях, які тепер є е, територією України. В Україні кажуть е, про те, що є також питання злочинів, вчинених проти етнічних українців на землях, що тепер є частиною Польщі, етнічні чищення, так звана операція «Вісла». Тим часом, як у Польщі політики беруть це на озброєння, питання історичних, так би мовити, суперечок, в Україні радше лунають заклики про те, що це питання невчасне і що човен, так мовити, не треба розгойдувати, особливо у цей складний час. І, зокрема, про це сказав Голосу Америки колишній директор Інституту національної пам'яті України, а тепер депутат Володимир В'ятрович.
То я би хотів, щоб прозвучав якийсь голос з польського і з українського боку, можливо, спільний, що, ну, на предмет, вибачте, вгамуйтеся, що зараз не час для того, щоб піднімати питання минулого конфлікту і використовувати його для псування стосунків тепер. Тому що так, зараз війна. От нам часто говорять, навіть ви зацитували, що польські колеги вважають, що ми не до кінця розуміємо наших західних сусідів. Вони теж, очевидно, нас не до кінця розуміють, зважаючи на те, в яких умовах робиться цей тиск. Тобто, ну, ми, ми, ми живемо зовсім не в умовах спокійної Польщі. Кожен з нас, з тих, хто вступає в цей діалог, він не знає, чи він доживе до вечора. Тобто це, це абсолютно інші умови, і коли в таких умовах замість того, щоб чути про якусь підтримку, або бодай просто чути, не чути якихось вимог, коли ми чуємо з боку наших західних сусідів, що ви маєте дивитися на нашу історію так, як ми вважаємо за потрібне, ну, вибачте, але нам це дуже нагадує те саме, що ми чули зі Сходу. От, і очевидно, що тому це так боляче сприймається саме зараз, саме в тих умовах війни, в яких ми зараз живемо.
Богдане, якраз маю питання щодо часу. Історичні суперечки між Польщею та Україною точаться не одне десятиліття, деякі не одне століття. Чому саме зараз вони отримали нове дихання і чи не долучилася до цього Росія?
Отже, суперечки тривають завжди і тривають, наприклад, між е, Німеччиною і Польщею. Є суперечки територіальні між Австрією та Італією. Це, зрештою, нормально, але е, очевидно, що час війни вони особливо болісні, особливо для українців. Що стосується е, Росії, сумнівів у тому, що Росія намагається посварити Польщу та Україну, сумнівів немає. Тому що, е, візьмімо навіть на найвищому рівні, відверто, керівник Російської Ради національної оборони Ніколай Патрушев, національної безпеки, у травні двадцять другого року виступив з заявою, що Польща, мовляв, вже почала окупацію загарбання Західної України у той час, як росіяни наступали на Сході. Ми знаємо також про інші заяви, те, що з'являється в російських засобах масової інформації, що проштовхується в інтернетних так званих мережах, те, що Росія хоче, щоб Польща та інші держави посварилися з Україною і менше їй допомагали, це очевидно і беззаперечно.
Богдане, чи можуть, власне, історичні суперечки вплинути на допомогу Польщі Україні і на євроінтеграційні прагнення Києва в майбутньому?
До, власне, конкретних кроків вступу України у Євросоюз ще не дійшло. Тому, навіть забігаючи наперед, можна сказати, що, напевне, якщо зараз є політики, що готові брати ці гасла на озброєння і е, заробляти політичні бали, то, напевне, і згодом будуть такі. Тобто чинити перешкоди можуть, напевне, і певні політичні сили в Польщі, і, можливо, в Угорщині. Так що це, напевне, не дивина. Хоча у Польщі є розуміння стратегічної важливості партнерства з Україною, принаймні на найвищому рівні. І, наприклад, польський аналітик, представник урядового інституту закордонних справ Даніель Шеліговський сказав мені, що досі у Польщі еліти могли розділяти тимчасові чи то пак окремі питання історичних суперечок і важливість стратегічного партнерства з Україною. І він висловив надію, що так буде і далі.
Mm, yes, I do believe in it because we did uh, the strategic outlook, uh, uh, cooperation, foreign security policy, uh, cooperation in terms of
Так, я вважаю, що ми можемо це зробити, бо ми робили це й досі. Стратегічне бачення, співпраця щодо політики міжнародної безпеки, коли йдеться про стратегічні питання, вони завжди рухалися по паралельному шляху, окремо від суперечок про питання історії.
basically the, the uh, you know, the, the strategic the strategic always pushing sort of parallel track historical So up until now, we managed, Ukraine more or less managed to draw a line between the uh, and problems and what is really and it is there and it will be there.
Отже, досі ми, Польща і Україна, давали цьому раду. Ми більш-менш ефективно проводили смугу між суперечками, тимчасовими проблемами і тим, що насправді важливе. Так є зараз і так буде надалі. Це не зміниться, навіть якщо ми повертаємося до суперечок. Я б сказав, що польський підхід змінюється щодо певних питань, і ми будемо більш трансакційними, ніж раніше. Але я не вважаю, я справді не вірю, що це затьмарить ті стратегічні питання, які справді важливі.
Not gonna change even uh, what I'm gonna say is that.
Отже, так вважає цей польський аналітик. Він також визнав, що, на його думку, той період такого ентузіазму і беззастережного, застереж-, беззастережної підтримки України, який спостерігався у лютому і згодом двадцять другого року, коли Польща відкрила свої кордони для мільйонів українських біженців, коли Польща була однією з перших, яка беззастережно надавала усю можливу, яку вона могла, допомогу Україні для того, щоб українці могли захистити, зокрема, Київ від російського наступу і почати ефективну оборону. Він вважає, що той період такого, такої стресової ситуації, очевидно, минув. І зараз він говорить про так звану трансакційність, тобто те, що у Польщі щораз частіше, напевно, будуть говорити про те, що ось ми Україні допомагаємо, отже, ми можемо очікувати від України щось навзамін.
Угу.
І ці, напевне, такі політичні дискусії будуть, очевидно, тривати, ми будемо чути різні суперечки. Єдине, що важливо, щоб, знову ж таки, це не зіпсувало важливих стратегічних відносин двох країн.
Безумовно, дякую тобі надзвичайно, Богдане. На зв'язку із Лондона був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин.